Доброго ранку, це «Рано-вранці», і ми продовжуємо зустрічати з вами новий день. Не таємниця, що Україна вже довгий час намагається стати членом Європейського Союзу. Усі сподіваються, що після цього життя українців зміниться на краще. А як сьогодні живеться в Україні національним меншинам країн Європейського Союзу, нам розповість Микола Ковач, голова Товариства угорської культури Закарпаття. Пан Микола з нами сьогодні на зв'язку. Доброго ранку, пане Миколо.
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо і для початку розкажіть, будь ласка, коли і з якою метою було створено ваше товариство угорської культури Закарпаття?
Наше товариство було засновано на початку вісімдесят дев'ятого року для захисту інтересів угорської спільноти Закарпаття, всіляких інтересів, але оскільки наша судьба вирішиться в політичній площині, основний профіль для нас політика.
А от яка ваша основна діяльність? Чим ви займаєтеся так щодня? Яким чином, можливо, можете розказати, допомагаєте, як згуртовуєте свою, своїх земляків?
Для того, щоб угорці як національна спільнота вижила, необхідно зберегти, розвивати перш за все освітню мережу, тобто шкільні, дошкільні, надшкільні установи, котрі ведуть навчання на угорській мові. Треба боротись для того, щоб ми могли вжити нашу рідну мову, перш за все, в офіційних установах. І на практиці треба боротись, коли на ці наші придбані або давно гарантовані права хтось зазіхає.
А чи виникають ще якісь проблеми, як, ну, у вас, у ваших ну, корінних угорців в Україні? І як ви з ними найчастіше, що ви робите? Чи, чи миритеся, чи намагаєтеся якось відстоювати свої права?
Чинимо опір в міру наших можливостей. Це, перш за все, ну, класичний політичний підхід, коли щось трапиться, котре зачіпає наші права, ми зробимо з цього публічну тему. Наприклад, інспектор Виноградівської району намагався заборонити ведення шкільних кутків на угорській мові, що це повна <laughs> несенітниця.
Угу.
Ми з цього зробили публічну тему, вони, і вони, здається, дали зворотній хід. Ну, це конкретний такий останній, останній приклад.
А, я, а як ваше товариство співпрацює з іншими товариствами національних меншин в Україні?
Справа в тім, що, як я вже гадав, основна, основний профіль – це політика. Відповідно, ми беремо участь у виборах і природнім, природнім тереном співпраці були би відповідні е, органи, вибрані органи державної влади, обласна рада, районні ради е, тощо. Але оскільки наші колеги з цим не займаються, відповідно і не, не можемо разом голосувати в облраді чи в всіх радах, де, де, ми, де у нас є фракція, а інших е, немає.
Угу. Угу. А я знаю, що на вихідних в ваша, вашій країні буде велике державне свято. Розкажіть, що це за свято і як ви традиційно святкуєте його в Україні, і як угорці святкують в Угорщині це свято, можливо, є якісь традиції цікаві?
Справа в тім, що ми святкуємо нашу останню революцію, революцію п'ятдесят шостого року. Таких традицій, як релігійне свято, <laughs> звісно, тут не могли бути. Це суто політичне свято, свідомі угорці при можливості беруть участь у мероприємствах, де згадаємо ці славетні дні, коли угорська нація постала проти радянського тоталітарного режиму. І зараз, і навіть зараз, якщо хтось згадає в позитивному світлі угорців, чи хоче згадати в позитивному світлі угорців, то згадає е, е, борців за свободу на вулицях Будапешту е, проти радянських е, танків. Товариство угорської культури в тому числі організує такий захід двадцять третього числа.
Угу. Тож, пане Миколо, ми вас напередодні вітаємо з цим святом, бажаємо вам благополуччя, лише приємних змін, без проблем, хай ваше товариство процвітає і хай вам лише щастить. А від вас прошу на сам кінець ранкові побажання нашим глядачам.
Дякую за гарне побажання. <laughs> Всіх, всіх благ. Будемо вірним своїми принципами.
Дуже дякую, пане Миколо. Нагадаю, що в нас на зв'язку був Микола Ковач, голова Товариства угорської культури Закарпаття. А рано-вранці продовжується, і ми продовжуємо зустрічати дев'ятнадцяте жовтня разом з вами.